Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. У ніч на 18 липня Росія, використовуючи дрони камікадзе та ракети «Калібр», здійснила атаку на південні регіони України, зокрема на Одесу та Миколаїв. Внаслідок повітряного бою було пошкоджено об'єкти портової інфраструктури та кілька приватних домоволодінь. Одна людина отримала поранення, літнього чоловіка із численними травмами ушпиталили до медустанови.
З другої ночі майже до п'ятої ранку Одеса потерпала від нападу ворожих ракет та шахедів. На жаль, уламками збитих ракет та вибуховою хвилею від збиття пошкоджено кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік, якого в результаті було госпіталізовано. Зараз він перебуває у стані середньої важкості, повідомляють лікарі.
Він отримав пошкодження м'яких тканин, є пошкодження перелом ребер без зміщення і є пошкодження лівого ока. На зараз йому надається медична допомога згідно з встановленим діагнозом і чекаємо на скоріше його одужання.
Дружина потерпілого Валентина розповідає, що все трапилося рано вранці. Уламок від ракети пробив дах будинку і потрапив до кімнати, де спав її чоловік.
Но это не все, тут такая бандура была большая.
Внаслідок ворожої атаки господар будинку опинився під завалами.
Что, под завалами?
Мы уже разгребли его, вон тело сверху.
Он живой? Все добре, зараз вас витащать.
4 ночи. Это не все, тут такая бандура была большая.
Першими рятувати Миколу вирушили сусіди, які почули вибух та крики про допомогу.
Время не помню. 3 часа ночи, 4 часа ночи, я не знаю, сколько это было. И потом он как бухнуло здесь вот. Я думал, что у соседей взорвался газ. А тетя Валя начала кричать «помогите». Ну, я ключи взял, выскочил и полетел туда. Забежал, а там, получается, под обломками дядя Коля лежит, а сверху него вот эта вот ракета вот эта вот.
Хлопок услышала, потом такой звон. Сразу выбежала, слышу крики. «Валя, Валя, открой». И все, вот это я прибежала бегом в калитку, в чем была. И все, там они оттягивали, разгребали. Я бегом там, ну, дядю Колю вытирала, все. Подавала тряпки, тетя Валя накапала корвалола, валидола.
Внаслідок нічних обстрілів постраждали паркани та фасади будинків одеситів у приватному секторі. Частина снаряду пробила огорожу дому одного з місцевих жителів. Обійшлося без постраждалих.
В комнате были, спали. Вот, и взрыв, ну не взрыв, а грохот был сильный. До этого слышали, пару ракет пролетело. Вот, а потом здесь прилет был. Здесь двигатель лежал. Чуть-чуть он, фасад, чуть-чуть.
Это вот. Ну, в основном на забор упало.
Атака була комбінованою. Спочатку масована атака дронів «Камікадзе» в декілька хвиль, потім ракети «Калібр» з Чорного моря.
Обстріли, що відбулися вночі, відносяться до потужної масованої і мішаної атаки. Ворог застосував різні види озброєння, вочевидь намагаючись заплутати сили протиповітряної оборони, максимально їх обійти. Але в будь-якому разі результативність роботи сил ППО була, як завжди, на висоті.
Наслідки збитих ракет та вибухова хвиля призвели також і до пошкодження об'єктів портової інфраструктури.
В Одесі ворог спрямував свої зусилля, зокрема, на портову інфраструктуру, але потужна бойова робота не дозволила нанести дуже великих ушкоджень, хоча наслідки повітряного бою, вибухова хвиля в тому числі, пошкодили деякі об'єкти портової інфраструктури, але без критичного підриву виробництва порта.
Одесити також повідомляли, що після закінчення атаки протягом 10 хвилин чули, як на дахи та вулиці міста падали уламки збитих російських ракет та дронів.
21 шахед був знищений над Одещиною, коли вони заходили з моря, 4 над Миколаївщиною, а після такої потужної атаки шахедами ворог застосував і ракети типу «Калібр».
Оперативне командування «Південь» оприлюднило світлини з наслідками нічної ракето-дронової атаки на Одесу. Було пошкоджено храм Святого Миколая в порту і готель «Одеса». Як видно, на світлинах у приміщеннях вибито вікна.
За інформацією Миколаївської ОВА, вночі над регіоном збили 4 дрони «Камікадзе». Зафіксовано пошкодження промислового об'єкту, там спалахнула пожежа. Постраждалих немає. Про наслідки обстрілів розповіли і у Херсонській ОВА. За минулу добу окупаційні війська випустили по населеним пунктам області понад 500 снарядів із мінометів, артилерії, градів, авіації та БПЛА. Троє мирних мешканців отримали поранення.
Російські війська продовжують тероризувати громадянське населення Херсонщини. Минулої доби загарбники цілеспрямовано обстріляли житлові квартали мирних населених пунктів. Під ворожим артилерійським обстрілом знаходилося СМТ Білозерка. В результаті поранені дві жінки, в обох мінно-вибухові травми та осколкові поранення ніг. В обласному центрі під ворожий удар потрапили цивільні будівлі у центрі міста. У Дніпровському районі мікрорайон Корабел, у передмісті та дачні будинки вздовж берегової лінії. На місцях прильотів слідчо-оперативні групи поліції збирали речові докази та документували наслідки ворожих атак, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
250 мільйонів доларів додаткової фінансової підтримки США нададуть для українського аграрного сектору. Про це стало відомо у вівторок під час візиту до Одеси американської делегації на чолі з послом США в Україні Бріджит Брінк та адміністратором Агентства США з міжнародного розвитку USAID Самантою Пауер.
Одеський регіон і порт відвідала посол США в Україні Бріджит Брінк, адміністратор USAID Саманта Пауер, міністр розвитку громад, території та інфраструктури України Олександр Кубраков. Високопосадовці провели різноманітні зустрічі. Основний акцент був зроблений на зерновій угоді.
In recent weeks, Russia began blocking ships from entering this port, made the reckless, dangerous decision to end Russia's participation in the Black Sea Grain Initiative, decided to cut off a vital lifeline.
Останніми тижнями РФ почала блокувати порти. Путін прийняв небезпечне рішення зупинити участь Росії у зерновій угоді. Вирішив відрізати течію, що забезпечувала життя багатьох країн світу. Цього ранку Росія атакувала південь України дронами і ракетами. Ми вдячні українським військовим протиповітряної оборони за відбиту атаку.
Існує й альтернативний шлях зернового коридору – план «Б», як назвали його на зустрічі. Україна, Туреччина і ООН продовжать співпрацю без Росії.
Зберігати коридор зі стороною ООН і Туреччиною без там якихось гарантій безпеки з боку Російської Федерації значно складніше. Але знову ж таки хотів наголосити, що з боку нашої держави ми запровадили страховий механізм, який ми впевнені, що допоможе першим трейдерам, першим гравцям почати таку логістику. Звичайно, ціна цієї логістики буде вища.
Адміністратор USAID Саманта Пауер запевнила у подальшій підтримці США українського сільського господарства та анонсувала розширення співпраці, зокрема посилення фінансової допомоги. США виділять 250 мільйонів доларів для українських фермерів. В цілому фінансування аграрного сектору з боку Сполучених Штатів складає 350 мільйонів доларів, і це довгострокова інвестиція в економіку України, говорять американські високопосадовці.
Українці все більше звикають до негативних факторів, пов'язаних з військовим часом. Бути завжди на поготові, особливо у період ворожих обстрілів, для багатьох стає звичайною практикою. Що має бути у тривожній валізі та завжди під рукою, розповіли медики.
Безпека життя залежить від рівня здоров'я, за яким постійно треба стежити, особливо у разі індивідуальної потреби кожної окремої людини. Зараз під час воєнного стану, коли відбуваються постійні обстріли нашої території, це є дуже актуальним. Тому всім громадянам фахівці радять мати при собі так звану тривожну валізу. Про її склад нам розповіли в одному з медичних закладів міста.
В якій мають бути, по-перше, це документи, Пляшка води, звичайної чистої води. Якщо у нас є діти, то, звичайно, якась, ну, принаймні, добова їжа суха, яка не може портитися, тобто це має бути десь там на виході лежати і чекати на всяк випадок.
Склад тривожної валізи може в деяких випадках відрізнятися.
Якщо це літня людина, то препарати, які вони постійно приймають. Наприклад, це може бути препарати від підвищеного тиску, від підвищеного цукру, можливо, якісь знеболювальні.
Треба також бути уважним до власного здоров'я, прислухатися до свого організму. Якщо людина відчула якісь незрозумілі симптоми, треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Сьогодні сімейний лікар, ми кажемо, це більше навіть не про хвороби, а про здоров'я. І не тільки про соматичне здоров'я, але і навіть психологічне здоров'я. Є різні методики, якими на сьогоднішній день володіють майже всі вже сімейні лікарі, і вони пройшли спеціальні тренінги з ментального здоров'я, вони знають, як діагностувати проблему, вони знають, як допомагати людині.
Медики також зазначають, сьогодні в Україні збільшилася кількість симптомів та захворювань на бронхіальну астму. Пов'язують це з військовим стресом, факторами навколишнього середовища, наприклад, диму від пожеж або локальних обставин, тривале перебування з надмірною скупченістю людей у несприятливих умовах, зокрема підвалах.
Это все усложнилось из-за войны, так как очень много стресса люди получают на сегодняшний день. И вследствие этого забывают иногда, просто из-за того, что они бегут по тревоге в какое-то убежище, они забывают принять ингалятор, забывают его в сумке, не ложат его с собой. И, к сожалению, это ведет к очень частым обострениям и очень частым осложнениям именно бронхиальной астмы. И, конечно, обязательно себе иметь тревожный чемоданчик именно по бронхиальной астме, в куда будет входить хотя бы самый банальный сальбутамол.
А ще медики радять перевіряти стан свого здоров'я принаймні раз на рік, навіть якщо ви здорова людина. Достатньо зробити загальний аналіз крові, сечі, здати кров на холестерин, цукор, зробити електрокардіограму. У разі, коли ви знаєте про якісь свої хронічні захворювання або схильність до них, то про це має знати сімейний лікар, який у разі необхідності зробить скринінг та буде відслідковувати тенденцію розвитку можливої проблеми.
Як ми бачимо, питання, що покласти у тривожну валізу, досі залишається актуальним. Майже через півтора роки повномасштабної війни багато українців не встигли зібрати речі першої необхідності з різних причин. Опитані нами одесити та гості міста розповідають свої історії.
Вже близько півтора року Україна протистоїть російським окупантам. У перші дні повномасштабної війни українці суворо дотримувалися основних правил безпеки, спускалися в укриття. На випадок евакуації було підготовлено тривожну валізу. Мешканці Одеси згадують, які речі вони поклали до рюкзака, який необхідно взяти із собою у разі надзвичайної ситуації.
Собирали.
Можете поделиться вообще, что вы помните, где он находится у вас сейчас, если он есть, и что туда должно входить?
Помним, документы, все остальное очень тяжелое. Документы, если по возможности есть сбережения, и все. Первые дни мы брали с собой, ну, мы всегда покупали до войны сухофрукты и конину, колбаса сухая.
Ну, вообще-то есть.
А что туда должно входить, по вашему мнению?
В любое время. Ну, там сразу же было продукты, потом кое-что, наверное, из гигиены. Вот аптека, наверное, тоже для меня обязательно должно быть.
Деякі жителі міста досі не встигли зібрати тривожну валізу з низки причин. У свою чергу одесити зазначають, що знають, які речі першочергово мають бути зібрані у надзвичайній ситуації.
Теоретически знаю, что нужно, не собирали, потому что балбесы. Ну, деньги, документы как бы приготовили.
Нет, не было.
А вы помните, что должно в него входить, возможно, что-то слышали?
Документы. Документы, финансы, все, что такое можно с собой перенести, маленькая поклажа.
Нет, не собрала.
Нет? А вы знаете, что должно в него входить вообще? Ну, в принципе.
Конечно, аптечка, паспорта, документы, все такое.
Чемоданчик не собирали. Мы эвакуировались с Мелитополя, когда там началась оккупация. Здесь мы чувствуем более-менее себя в безопасности. Но единственное, когда тревога, естественно, уходим в убежище.
Жителі міста пояснюють, чому досі не зібрали все необхідне.
Да нет, ничего не собирал. Считаю, если, так сказать, попадет, то попадет. Я думаю, бегать от этого не стоит.
Устали, лень и надоело просто. Вот. Ну, хотя детские рюкзаки стоят на выходе, а взрослые как-то уже так.
Проте фахівці радять не нехтувати своєю безпекою і тим, хто ще не зібрав тривожну валізу, все ж таки це зробити.
На Одещині затримали п'яного хулігана, який під час тривоги вийшов із рушницею на вулицю та відкрив безладну стрілянину.
У місті Кілія під час повітряної тривоги п'яний місцевий житель взяв свій карабін, вийшов на вулицю та зробив 13 пострілів у повітря. На місце події негайно прибули поліцейські, які затримали 36-річного правопорушника. Правоохоронці вилучили зареєстровану на фігуранта зброю та гільзи та направили їх на експертизу. Чоловіку повідомили про підозру. За грубе порушення громадського порядку йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Майже 60 рятувальників гасили масштабну пожежу на вулиці Хімічній. Горів промисловий ангар. Людей у приміщенні на момент загоряння не було, обійшлося без постраждалих.
Повідомлення про пожежу на вулиці Хімічній надійшло до служби порятунку рано вранці. Горіла одноповерхова будівля ангарного типу. Через швидке поширення вогню та сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. Через 20 хвилин пожежу локалізували. Ще стільки часу знадобилося для повної ліквідації. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Причину займання та збитки встановлюють експерти.
Вирощував на своєму городі коноплі та виготовляв канабіс. В Одеській області викрили наркоаграрія.
Як з'ясувалося, 36-річний мешканець Березівського району, який раніше вже був судимий за незаконне вирощування конопель, знову зайнявся протиправною діяльністю. Під час обшуку на присадибній ділянці чоловіка виявили близько 70 кущів дбайливо оброблених наркорослин, а в гаражі та літній кухні близько 500 грамів висушеного канабісу, а також саморобний пристрій для його вживання. Наркоаграрія затримали за повторний злочин. Чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі.
А в Одесі у Київському районі поліцейські на місці злочину затримали закладника. Чоловік саме розкладав чергові схованки.
Під час патрулювання на вулиці Левітана правоохоронці помітили 37-річного чоловіка, який робив закладки. Поліцейські вилучили з трьох тайників по одному згортку з кристалічною речовиною, а біля самого одесита 14 згортків з аналогічним вмістом. За результатом експрес-тесту у кульках знаходився кокаїн. Правопорушник розповів, що наркотики підібрав у певному місці. Інформацію з інструкцією щодо подальших дій йому нібито надав незнайомий чоловік під час спілкування в одному з телефонних месенджерів. Надалі чоловік вже діяв по наміченому плану. Підозрюваному загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.
Цей злочин передбачений частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. В рамках досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть повне коло осіб, причетних до цього злочину.
В Одеському регіоні медики фіксують зростання інфекційних захворювань. Лише за останній тиждень показники збільшились майже на 10%. Пов'язують це із вживанням недостатньо оброблених сезонних овочів та фруктів, загальними порушеннями правил зберігання продуктів, а також вживанням неякісних морепродуктів. Про останні дані моніторингу морської води та загальну епідситуацію в області розповіли фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Працівники Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб постійно відслідковують тенденції щодо змін показників на якість морської води в регіоні. Зокрема, спеціалісти продовжили моніторинг на холероподібні вібріони. І ось які результати.
Що стосується морських гідробіонтів, то 50% позитивних проб виділялися на вібріони в морепродуктах. Що стосується морської води, виділено 16 позитивних проб, і в них були як наквібріони, так і Вибріони альгінолітикус і парагемолітикус, і в цілому ця мікрофлора встрічалась у нас і в місті Чорноморськ, Білгород-Дністровськ, ну, та на пляжах міста Одеса.
На брифінгу з представниками ЗМІ привели статистику захворюваних на гострі кишкові інфекції.
Ми за попередній тиждень зареєстрували ріст інфекційної захворюваності на 9,8% з порівняння з минулим тижнем. Зокрема, ріст спостерігався у всіх вікових групах, дорослі на 15,3%, а також серед дітей на 6,3%.
Основні причини захворюваності – це вживання недостатньо оброблених сезонних овочів та фруктів, загальні порушення правил зберігання продуктів, вживання яєць у сирому вигляді, а також морепродуктів неналежної якості. Причому мова йде не про ту рибу, що виловили у Чорному морі. Є дані про інші захворювання.
В цьому році ми відмічаємо рост на менінгококову інфекцію. Спостерігається деякий епідемічний підйом цієї хвороби на території Одеського регіону. І про це свідчать деякі критерії. По-перше, хворіють дорослі особи переважно. По-друге, реєструються сімейні вогнища.
В цьому році, зазначають фахівці, кількість захворілих збільшилася.
За 6 місяців 2022 року нами було зареєстровано два випадки менінгококової інфекції. У цьому році за 6 місяців ми вже зареєстрували 10 випадків на менінгококову інфекцію. Серед них 3 дитини та 7 дорослих.
Інкубаційний період менінгококової інфекції складає від 2 до 10 днів, повідомляють медики. Хвороба передається повітряно-крапельним шляхом. Якщо людина відчула у себе ознаки гострої респіраторної інфекції, слід швидко звернутися до лікаря, пройти обстеження та у разі виявлення саме цього захворювання отримати кваліфіковану допомогу.
Яскраві лінії, гра кольорами та цікаві художні рішення на полотнах. В одній з галерей міста відкрилась виставка одеського художника Валентина Сіренка. Майстер пішов з життя у 2010 році, але залишив по собі велику кількість емоційних робіт з живопису і графіки андерграунду Одеської неформальної школи. Роботи митця бачили наші кореспонденти.
Насиченість кольору не тільки зовні, але здебільшого внутрішньо, за емоційним настроєм, зі своїм особистим поглядом на світ та його образи на жіночу красу. Подібні відчуття виникають у глядачів, які дивляться на картини одеського художника Валентина Сіренка, експозиція яких відкрилася в арт-просторі «Юніон». Сам майстер пішов з життя у 2010 році. Поціновувачі мистецтва вважають його одним із яскравих представників живопису і графіки андеграунду одеської неформальної школи, розквіт якої прийшов Прийшовся на кінець 60-х, 80-х років минулого століття.
З таким напрямком, як трансавангард, я зустрілася вперше і відкрила саме Валентина Сіренка для себе. Чесно кажучи, він для мене дуже нестандартна і дуже неочікувана така персона, тому що він різний. Не дивлячись на його складну долю, він реально у своїх картинах зображає дуже глибоку жіночу натуру, дуже глибокий світ.
Майстерність художника полягає в тому, аби передати почуття через свої картини глядачеві. І відвідувачі виставки це дійсно відчувають.
Подойти к каждой картине и проникнуться, и почувствовать, как перо, как кисть художника укладывала это первый мазок, как это закончилось, какое у нее было настроение, какое было состояние. Оно же передается, это все взаимно.
Художник Валентин Сіренко цікавить своєю технікою, нестандартним підходом, який демонструють його роботи, кажуть організатори експозиції.
Художник, который занимался такими интересными экспериментами, то есть он, так называемый неэкспрессионизм, фавизм, это мазок, выразительные детали, гиперфактурный экспрессионизм на грани душевного эксгибиционизма.
Совершенно узнаваемый почерк художника незабвенного Валентина Сиренко. Мы были знакомы и много лет общались, я следил за его творчеством. Я рад, что коллекция жива, что она будет представлена не только в нашем славном городе, но и за рубежом.
На думку мистецтвознавців, роботи Валентина Сіренка можуть вразити кожного споглядача і якось по-особливому відкритися персонально.
Я вважаю, що всі його роботи, вони настільки сильні емоційно, яскраві, і вони торкають, ну, навіть тих людей, які дуже далекі від мистецтва. Вони дуже насичені за кольором. Я сприймаю його творчість як таку музику, яка має дуже велику різноманітність.
У всіх бажаючих хоча б ненадовго відволіктися від щоденної буденності є можливість зробити це, відвідавши експозицію картин одеського художника Валентина Сіренка.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.